Я бачу вас. Дід бачить вас. Ми вас чувствуємо і чекаємо на стрімі останньому. Заходьте, посилання ось залишаю внизу. Будемо говорити про все, що тільки возможно. А про те, що невозможно, будемо.
То й не треба.
То й не треба. Все, чекаємо вас, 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 wollen Sie, meine lieben Freund. Чи що? Дід, то ж якось То ж.
Was wollen Sie, meine Lieben?
Дід, може якось трохи їх змотивуєш зайти, що вони зайшли.
Я.
Люди, заходьте, ви що, ви що, ви що, люди, заходьте.
Да.
Хто як не дід, хто як не внук, хто як не це.
Да.
Як от не зараз, то як не зайти, то це взагалі. Все. Надіюсь, проведемо. Скільки проведемо, скільки проведемо. Давайте я пострижу трохи.
Ну, а тут що стоїть?
Батарейка сіла. Що?
Пизду, хорош.
Ого? Емілі.
Давай, бо вона кричить, де па.
Я тут, Емілі, все добре.
На, Оля, Саш, сховай цю херню, бо вона...
Діти, тут крім цієї херні ще багато різної херні. Як я тобі його сховаю? Хай десь стоїть тут собі, то і все. Дякую, давай. Дякую велике.
Таке трудяще, таке маленьке. Та ж вона <laughs> тримай її. Тримай твоє золото дороге.
Боже, Емілі, ну що таке? Що?
Я її зараз наб'ю, наб'ю, наб'ю.
О! Шуруповерт, о!
А мама де?
Мама пішла на базар купити самовар, а ти де? Мусічка моя, ти що спати хочеш чи що? Іди сюди, моя моя маленька.
Та де вона стала?
Забуваю, треба діколона 4 бутилки купити, щоб покропити. Діколону нема. Діколон маленький, маленька бутилочка, 50 рублів діколон.
Кого, діда?
Вода, наляли води.
Дід, тобі треба одеколон купити?
Ну ти дивися, ну.
Той діколон, а що він не відкривається? Він якийсь брачний чи що?
То Діор, то якесь фабульне було. То що, купити одеколону зараз? Піти, поїхати в місто.
Не зараз, не зараз, наша зараз. Що тобі таке?
Та ж поїду одеколон візьму.
Сашко,
Понеділок, куди? Не треба. Понеділок не треба нікуди.
що не треба?
Саша,
Ой, які ти манікюри класні, обалденна.
там ще діколон є. Який манікюри, Саша.
Клас, ні, такі акуратні ножтики. Не такі, як дід, дай, дай свою ногу. Руку свою. А, ні, в тебе теж такі культурні, нічого собі. І в мене культурні, але в мене трохи щось болото позастрягало.
А во в мене. Вона, мама, вона молодець.
Та оця гарна і ця гарна. Дякую велике.
Бо я вони дуже тяжкі.
Ага. Ні, то вони дуже гарні, дуже гарні. Дякую велике. Це тобі. Давай, тримай. На. А ну понюхай. Як тобі? Класно? Як пахне, Емілі, кажи. Які тебе емоції? Втекла. На, Ань. На тобі.
В голові шумить.
Шумить в голові?
Нема в тебе таблеток.
Зараз бабусі попрошу, може в неї є. Та мені ще теж хуйово, я сьогодні не спав майже. Хреново.
А в мене що, спання було?
То зараз дамо. А тобі таблетку від чого? Від голови чи від чого?
Ну, наче ж від голови, Саш.
Сьогодні будемо такий жизненний влог вести. Життя, як воно є, дід Толя внук. Бабуся, всі. Срака банька всі.
Ну, можна так до бабки говорити.
Ні, я не до бабки, я так, типу, срака банька, типу, все підряд буду сьогодні знімати.
Так, Сашоня,
Да.
коли ми вже кінчимо?
Так, дивіться, хто хоче купити, це от можна купляти. Ми замість нього хочемо щось інше купити. Кому треба, пишіть. Стан ідеальний. Пульт є. Ну, коротше, забирайте собі. Що таке? А, це косічка чи що?
Да, бо я не маю чим їсти.
А. А ти таке любиш, да? Косічку?
Вона солена там є.
Ну, вона просто більше до пива там йде, чим до цього, чим до чаю. То як любить.
Сирок лучше люблю. Сир голландський люблю.
Сир голландський.
Перепий.
Як спалось? <clears throat> Сьогодні.
Саша, то я лягла 12:30, а ти ще пізніше. І це. Але я почала кашляти, я встала трошки походила, а потім лягла.
Ти коли ходиш, то не кашляєш, да, так?
М?
Коли ходиш, то не дуже так кашляєш.
Да.
Чай будемо чайок з малиною пити.
Не буду. Не буду сьогодні ходити.